сімнадцятого вересня у Лівані вибухнули тисячі пейджерів лідерів членів Хезболли, а за день їхні рації, а також радіоприймачі. Про це повідомляє The New York Times. І далі ми будемо говорити про те, що ж потрібно зробити, які технології використати, аби пейджери перетворилися, зокрема, і на бомби. Про це поговоримо із нашим гостем Юрій Халавка, доктор хімічних наук, проректор із наукової роботи Чернівецького національного університету. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Отже, коли ми говоримо в теоретичному такому плані, як можна перетворити пейджери на такі маленькі бомби?
В першу чергу це сама батарея пейджера може бути, ну, принаймні, якщо не вибухонебезпечною, то вогненебезпечною. І ми знали випадки раніше, коли електронні пристрої з літій-іонними батареями, вони, ну, займалися або навіть іноді при певних умовах могли і вибухати. Це один момент. Інший момент – це те, що, звичайно, можна модифікувати внутрішній зміст навіть достатньо малого об'єкту таким чином, щоб при певних умовах або збудженням іскрою, наприклад, або просто підвищенням температури, деякі, наприклад, вибухівки можна ініціювати навіть там лазерним променем тощо, навіть в невеликій кількості, якщо їх додати, ну, десь всередину пристрою, вони можуть стати вибухонебезпечними.
Ось такі речовини, які спричиняють вибух, наскільки їх потрібно багато закласти для того, щоб вони могли поранити людину?
Ну, щоб поранити, це можуть бути навіть грам, може навіть менше грама. Для того, щоб ну, завдати серйозних збитків, ну, це може бути десятки грам цілком. Ну, тобто це співмірно з вагою, ну, самого пристрою зазвичай тощо. Тобто, ну, іноді навіть дуже невеликої кількості достатньо.
Візуально можна якось зрозуміти, що в пристрої було щось змінено, або, можливо, якщо, наприклад, людина його буде розкручувати, чи вона може побачити, що є якийсь сторонній елемент або щось змінено було?
Ну, насправді, очевидно, що це може зробити тільки фахівці, які добре розуміють, ну, саму будову таких пристроїв, тобто радіотехнік, напевно, якщо би він подивився і розібрав пристрій, він би міг, напевно, оцінити. Але з іншого боку, ну, є варіанти, коли, наприклад, просто підмінений корпус батареї, так, оригінальний на батарею, яка може цілком нормально працювати, але при цьому містити певний об'єм, так, цієї вибухової речовини. Тому тут, насправді, ну, якщо задача стоїть, напевно, добре замаскувати таку річ, то можна цього добитися. Звичайно, якщо, наприклад, робити сканування пристроїв, як це роблять в аеропортах або як це роблять на деяких митницях, ну, рентгенівськими променями або іншими методами, то можна більш детально подивитися, чи є там сторонні елементи. Зазвичай, ну, такі системи обладнані певними інтелектуальними способами розпізнавання, і вони, ну, оператору підсвічують щось підозріле, і тоді вже можна дивитися, знову ж таки, в, ну, на, насправді, чи є там дійсно щось стороннє, чи, чи немає.
А оці системи, вони реагують навіть на мовний мінімальний вміст, бо ну, ви згадували, що навіть один грам може поранити людину.
Ну, дивіться, один грам такої типової органічної речовини, ну, це таке десь приблизно як один кубічний сантиметр або там половина двохмілілітрового шприца. Тобто це досить така, ну, як капсула, наприклад, в ручці, так, дитячій, якщо ви собі уявляєте. Тобто, в принципі, її можна помітити в такому пристрої невеликому, якщо ти цільно на нього дивишся, там, наприклад, при просвічуючи рентгенівськими променями, то це, очевидно, буде видно. Е, інша справа, що, наприклад, є такі речовини, які на, дуже погано випаровуються, наприклад, так, і е, відповідно навіть службові собаки або пристрої спеціальні газоаналізатори, які е, зазвичай призначені для виявлення вибухівки такої, ну, леткої в особистих речах, наприклад, тощо, е, вони е, можуть бути нечутливими до таких речовин.
Як писало видання The New York Times, саме ось такі пейджери для Хезболи, то їх якраз виготовила підставна угорська компанія, створена ізраїльською розвідкою. Скажіть, ось ці речовини, які спричинили вибух, вони могли бути закладені ще в моменті того, коли виготовлялися ось ці відповідні пейджери, і наскільки довго могли зберігати свої властивості саме вибухові ось такі речовини до того моменту, коли вони спрацювали?
Ну, там історія така, наскільки мені відомо, що ця компанія замовила виробництво цих пейджерів когось. Тобто, мало ймовірно, що компанія-виробник свідомо або за якісь стимули погодилася на такі речі. Тобто, швидше за все, це була видозміна вже партії після того, як вона надійшла до, ну, замовника чи до когось там, хто, хто ці речі замовив. Я схиляюся скоріше до, до такої версії. Навряд чи типові виробники електроніки, мікроелектроніки мають такі можливості, щоб передбачено цільово впроваджувати, ну, зокрема, в таких кількостях. Зрозуміло, що, ну, щось таке одно принести на завод, десь якось підкласти, напевно, можна, але це не сотні пристроїв одночасно, які там зроблені, ну, були в одній серії, щось таке. Це, відповідно, ну, і самої вибухівки треба достатньо, ну, багато, це вже небезпечні кількості тощо, ну, і так далі. Тобто це, напевно, ну, на мою думку, простіше зробити вже постмодифікацію, ну, тощо.
Наскільки технологічно складно зробити, зокрема, от як ми говоримо, там пейджери, рації, радіоприймачі, чи це має людина мати такий високу ступінь освіченості, технічні навички, чи, розуміючи процеси, людина без особливого досвіду може також це зробити?
Гіпотетично, без досвіду точно ні. Це, це виключається. Знову ж таки, зробити це масово, швидше за все, це якась організована дія, організована акція. Для цього потрібно, ну, або виготовити, відповідно, внести зміни в конструкцію, так, причому внести зміни в конструкції таким чином, щоб він продовжував працювати, так, тобто це, очевидно, не може зробити аматор навіть, ну, зазвичай. Для цього треба мати спеціалізовані елементи, речовини тощо, і це теж досить складно отримати, тому що, ну, обіг вибухових речовин регулюється. Якщо ти хочеш їх синтезувати або вилучити звідкись, тобі потрібна відповідна підготовка тощо. Тому тут насправді мало ймовірно, що це може бути, ну, навіть е, випадкова людина або людина, яка десь там в Ютубі подивилась умовне відео, так, ймовірність цього дуже невисока.
Загалом, ось такі спеціалісти з хімічних сфер, наскільки вони відіграють ось таку важливу роль у різноманітних війнах і наскільки нам в Україні потрібні якраз такі люди, які могли б створювати щось нове?
Ну, фахівці однозначно потрібні. Ми завжди, розумієте, навіть оцей випадок з цією, підозрюю, що це була там речовина, яка, ну, сама по собі, як вибухівка, використовується рідко. Вона використовується в поєднанні, там, зокрема, з тротилом, з іншими більш поширеними речовинами тощо, так? Але продумати, наприклад, що саме цю речовину треба взяти, що саме цю речовину ну, в достатній кількості треба закласти в той чи інший пейджер тощо. Тобто тут потрібна, ну, якщо не фантазія, то принаймні досить глибокі знання, досить хороше розуміння теми і, відповідно, творчість. У нас багато є людей, які, ну, роблять досить цікаві речі, в тому числі для військових, нестандартні речі і так далі. Але, очевидно, чим більше їх буде, тим більша буде наша спроможність як країни. Е, у нас часто є проблема з тим, що, наприклад, навіть недостатньо фахівців для виробництва класичних озброєнь, класичного типу, е, ну, відповідно, вибухівки, порохів і так далі. З цим стикаються, ну, як і е, ті виробники вже подальших там снарядів, наприклад, тощо, так і, відповідно, хтось, хто хоче розробляти нового типу там чи засоби доставки зброї тощо. Тому тут питання, перше, це дійсно, коли це треба виготовляти і застосовувати. Друге питання, потрібні завжди будуть фахівці, навіть після війни, які будуть розуміти, як з цим поводитися і як це потім, наприклад, утилізувати, або що робити, з, якщо ці речі будуть накопичуватися тощо.
І ну, в зв'язку з цим, ну, деякі тенденції, зокрема те, що в нас ну, немає таких великих масових підготовок фахівців, хіміків, деяких інженерів спеціалізованих тощо, ну, це дещо тривожно.